Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять першого по двадцять третє травня. Мене звати Українчик. В нашу країну прямує шалена спека. У деяких областях температура повітря буде перевищувати позначку в плюс двадцять сім градусів. Але незважаючи на скажене потепління, у багатьох областях нашої країни очікуються короткочасні грозові дощі. двадцять першого травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. двадцять другого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. двадцять третього числа магнітна активність підвищиться до трьох балів. Це, у свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких областях і якого числа очікуються короткочасні грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять першого по двадцять третє травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Вівторок, двадцять перше травня. Це буде перший надзвичайно спекотний день травня, після якого очікується затяжний період скаженого тепла. Цього дня у семи областях очікуються короткочасні грозові дощі. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять плюс дванадцять. В Сумській області вдень плюс двадцять три плюс двадцять п'ять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічний від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Чернігівщині і Сумщині. В Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду.
Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічні від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів. У Львівській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Короткочасний грозовий дощ очікується на Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Луганській і Донецькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Харківщині очікується короткочасний грозовий дощ. В Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду.
двадцять першого травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. Середа, двадцять друге травня. Як і в попередній день, по всім регіонам буде дуже спекотно. У кількох областях очікуються короткочасні грозові дощі. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Сумській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічний від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Чернігівщині і Сумщині. В Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині. Вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічні від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів. Короткочасний грозовий дощ очікується на Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, нічна від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище нуля, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Харківщині очікується короткочасний грозовий дощ. В Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс дванадцять, плюс десять. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять другого травня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Четвер, двадцять третє травня. Короткочасні грозові дощі цього дня варто чекати у більш ніж половині областей. Температура повітря, як і раніше, буде доволі спекотною. Північ в Чернігівській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. На Сумщині в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Житомирщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Київській області, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Короткочасний грозовий дощ очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і Миколаївщині в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Криму вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Запоріжжі в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Івано-Франківщині і Тернопільщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. У Рівненській і Хмельницькій областях в денні години від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Абсолютно в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний грозовий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шістнадцять, плюс тринадцять, в Маріуполі вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. У Харківській області, на Донеччині і Луганщині місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях центрального регіону України місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять третього числа магнітна активність підвищиться до трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.